Дивіться, що робить, якщо у вашому замовленні е, щось е, прийшло на пошту, ви перевіряєте обов'язково, щось розлилося, роздавилося, щось прийшло в неналежному стані, щось пожмакане, там, ну, мало ли що відбулося, якийсь, якийсь брак, да. Або ви побачили, що це якийсь, ну, брак. Ви обов'язково повинні скласти акт на пошті. Форма п'ятдесят один. У них є цей бланк на пошті, вони повинні скласти цей акт. Форма п'ятдесят один. І ви не йдете з пошти, поки ви цей акт не складете. Тому що якщо ви його не складете, вам ніхто нічого не відшкодує. Ви повинні зафіксувати факт е, цього браку. І це робота Укрпошти. Якщо Укрпошта відмовляє вам в складанні цього акту, ви дзвоните своєму директору. У нас є персональний менеджер, якому ми дзвонимо, ну його не можуть телефон дати на широкий загал, але у всіх директорів є телефон нашого персонального менеджера Укрпошти, і вони завжди нам швидко відповідають, і вони дзвонять на це поштове відділення і заставляють їх робити акт. Тобто ви з пошти не виходите. Ну, я вже не говорю про те, що ви повинні перевіряти свої посилки. Дивіться, у нас є такий нюанс. У нас на, на ящику написано огляд дозволено. Ви не повинні підписувати оту, той листочок, поки ви не оглянете посилку. Тому що у нас був випадок, коли людина, вони ж бігом підсовують, щоб швидше, бо черга. І ви, вона розписалася і пішла перевіряти посилку. А в ітогі там вийшла якась чи недостача, чи щось пошкоджене, і вона вже їм каже, складіть мені акт. Вони, ні, ти вже розписалася, що в тебе все добре. І вони не захотіли їй цей акт складати. Тому спочатку ви берете, перевіряєте, а тільки тоді ставите підпис, що ви з усім погоджуєтесь. Каже, ви ж погодилися, поставили підпис. Тепер вам повинні скласти цей акт. Один акт залишається у них. В акті обов'язково повинно бути написано код пошкодженої продукції. Не просто, що там абстрактно, абстрактно там щось розлилося в неналежному стані. Ну, дивіться, якщо у вас розлилася якась одна одиниця, да, ви пишете конкретно код такий-то, там, наприклад, там, баньо, або там ще щось там, код, обов'язково код продукції повинен бути. Е, якщо ця, то, і тоді вам посилку не треба відправляти назад всю посилку. Раніше так було, ми відправляли всю посилку. А зараз нам дозволили, у нас є окремий договір з Укрпоштою, ви про це повинні їм нагадати, що ми не відправляємо всю посилку, ви, ви можете все забрати Але складаєте акт, фіксуєте оцей факт. Якщо вся посилка в такому страшному неналежному стані, що там уже нема що забирати, ну, що вся продукція роздавлена, пошкоджена, колись нам отаке прям з- е, такий блин ви- виносять, ну, було таке, затор був на Укрпошті. Так все, все в неналежному стані, тоді ви відправляєте цю посилку назад. А якщо у вас там все нормально, якась одна одиничка, щось там розлилося, тоді ви складаєте акт і забираєте всю цю посилку, і один акт у них, один акт ви е, йдете з ним додому. При...
А бутилку цю відправляємо їм? Пош- Пошкоджену.
Ні, нічого не відправляєте, забираєте все, все забираєте, все забираєте.
І пошкоджене.
І пошкоджене, все забираєте. Для чого воно їм? Далі, приходите додому і ви пишете Мілі. Пишете Мілі. Фотографуєте оцей акт обов'язково. Фотографію. Це ваше віщество. А, ні, пробачте, Лілі. Ви пишете Лілі. Оця Ліля, яка займається, наш новий менеджер. Лілі пишете. Фотографуєте акт, це ваше, ну, і, і пишете прізвище, номер замовлення. Е, коротше, ну, роздавлене або відсутнє було в пос-, да, або пошкоджене, або просто не, не вложили. Да, е, код такий, то назва така-то. І якщо це воно, ну, пошкоджене, да, тоді ви пишете «покласти в моє нове замовлення», прізвище, номер. Обов'язково куди покласти. Тому що якщо ви просто свої емоції вивалили, розказали, які ви не задоволені, яка, який жах і прям кінець світу, ну, вам цим це ніяк не допоможе. Ви розумієте, ви повинні конкретно написати, як вирішити це питання. Тобто покласти в моє нове замовлення, прізвище, номер, обов'язково. Якщо воно втрачене, тобто ну, немає його, також там трошки йде процес такий складніший, йде компенсація, оформляється компенсація, тобто там це може якийсь час зайняти. Ну, все рівно ви на всякий випадок пишіть, може вам зразу і покладуть. Покласти в моє нове замовлення, от і все. Якщо вся посилка загубилася повністю, то це буде якийсь певний час може зайняти. Якщо вже Укрпошта, ну, признає факт, тобто це час займає, тоді вже вони нову посилку присилають. Тому тут уже таке. Ви мене зрозуміли, обов'язково перевіряєте. Дивіться, і ще раз, якщо у вас, ви відкриваєте вашу посилку, і там ви бачите, ви берете накладну, по накладній ви звіряєте. Спочатку ви дивитесь, якщо в накладній є штампик, відсутнє на складі, ви Укрпошту не турбуєте, тому що це сама компанія «Ерсаг Україна», вона зафіксувала той факт, що е, щось вам не доклали. Тоді ви фотографуєте цей акт От щоб він у вас був, е, вашу накладну фотографуєте вірніше. І ви пишете е, в компанію, пишете Мілі тоді, коли цей продукт з'явиться на складі. Тобто ви слідкуєте, коли цей продукт з'явився на складі, і ви зробили своє нове замовлення, тоді ви пишете прізвище, номер, е, було відсутнє на складі, там, масажний крем, код такий-то, прошу покласти в моє нове замовлення, прізвище, номер. Обов'язково куди покласти. Якщо ви не написали, куди покласти, компанія не відправляє. Якщо в- я- ви зробили ваше замовлення і в- ну, написали куди, то це вже буде за рахунок, ну, яка доставка, якщо безкоштовна, безкоштовна, ну, разом з вашим замовленням. Я- Ви можете написати, е, м, відправте окремо, окремо, окремою відправкою. Тоді це буде відправка за рахунок е, вас, тобто ви оплатите за доставку. Щоб за неї не платити, краще покласти в замовлення. Якщо ви не плануєте найближчим часом робити замовлення, е, тоді ви можете написати покласти в замовлення мого спонсора, або там, ну, к- кому ви довіряєте. І прізвище, номер, обов'язково це ви все не скріни кидаєте, а обов'язково це повинно бути написано в прізвище, номер. Зрозуміли. Далі. І ще в нас буває така ситуація, як пересортиця. Наприклад, е, ви замовили е, готу колу, а вам прийшла гінка білоба. Що робить? Тут Укрпошта ні до чого, ви ніякий акт не складаєте. Тобто це однозначна помилка Ерсаг Україна, тих працівників, які на складі. Ваша задача на пошті зробити фото, зафіксувати обов'язково. Викладаєте все на стіл, все, що вам прийшло, і фотографуєте, щоб всі одинички було видно. От, все, що вам прийшло. Пишете, е, пишете Мілі з фотографією з цією, прізвище, номер замовлення, пересортиця. В замовленні була пересортиця. Замість готу коли код такий-то, прийшла гінка білоба, код такий-то. А, і ще, підождіть, нюанс. Якщо ви хочете собі той продукт, який вам прийшов, хочете залишити, ви можете його не відправляти, а зробити нове замовлення. От, наприклад, прийшла вам ця гінка білоба, да? А ви замовляли готу кола. Гінка білоба прийшла, а ви її хочете собі залишити. Тоді ви робите замовлення, замовляєте, ну, цю продукцію, от, і е, Мілі пишете, не відправлять то-та, то-та, бо я його отримала в тому замовленні, ну, прізвище, номер. От, ну, коротше, наоборот, да? А, ну, коротше, оце не відправлять, а відправить те, що було відправлене. Тобто ви можете не відправляти цю позицію, понятно? Заплатити за неї, понятно? І ну, це все отак, щоб було зрозуміло, описати. Якщо вам ця продукція не потрібна, ну, от не потрібна вона вам, тоді ви тут же на пошті Тут же на пошті ви відправляєте в компанію ту продукцію, яка вам не потрібна.
Подожди, я не выключаю, потому что мне выбор надо.
Понятно? От навіть додому її не несіть. От ви побачили, що щось не те вам прислали. Тут же ви відправляєте, звідки посилка прийшла, Одеса Райдужна тридцять дев'ять, туди ж і відправляєте. За доставку ви не платите. Це помилка компанії за рахунок компанії. Все, воно пішло. Тепер вам дають листочок, от номер відправлення, що ви відправили, да? Якщо ви зразу напишете в компанію, компанія опять-таки вам не відповість, тому що що вони, ну, ну пересортиться, і, і що робити, як будемо вирішувати це питання, правда? Значить, ви пишете прізвище, номер замовлення, пересортиця, замість того-то поклали то-то, ми його відправили в компанію, підтверджувальний документ, від номер відправлення. Да, пишете, номер, вони ж від, по, від, по Укрпошті відслідкують. І ви пишете Мілі тоді, коли вони вже цю посилку отримають. Якщо ви напишете, що ви відправили, а Ерсаг Україна ще не отримали, вам ніякої відповіді не буде. І вони е, від, зроблять відмітку, що вони ваше повідомлення прочитали, а зробити нічого не можуть, бо вони не отримали, ви розумієте? І відповіді вам немає, і все. І ви чекаєте, а відповіді вам не буде, нічого не покладуть. Тому ви повинні написати тоді, коли ви бачите по цьому відправленню, по номеру відправлення, що Ерсаг Україна отримали. Розумієте? Пишете, коли отримали. Тоді Міла заходить, ага, <clears throat> прізвище, номер замовлення, відправили там ту продукцію, яка була лишня, правда? І вона дивиться, ага, Ерсаг отримав. Значить, якщо вони отримали, можуть щось нове вам назад відправити. То же саме пишете, покласти в моє нове замовлення. Обов'язково оце покласти в моє нове замовлення повинно бути в будь-якому вашому зверненні. Понятно? І тоді вони вам обов'язково покладуть. Або вже тоді пишете відправити окремим відправленням, але це буде за ваш рахунок, щоб ви це розуміли.
А це все, всю цю переписку ми переведемо через лічні ті.
В особисте повідомлення пишете або Мілі, або Лілі. Які ще варіанти є?